Часткова мобілізація закінчилась. Зараз ми проводимо аналіз завершення часткової мобілізації, уточнюємо відповідно залишки мобілізаційних ресурсів. Ну і готуємося, якщо в разі президент визначить чергову мобілізацію, значить, будемо готові проводити чергову мобілізацію.
Окрім цього, існує указ президента про осінній призов, але детальніших розпоряджень на даний момент немає. Тому військовозобов'язані зараз планово проходять медичні комісії. Також президент України Петро Порошенко доручив міністру оборони Валерію Гелетею забезпечити направлення у зону проведення АТО в Донецькій і Луганській областях військових комісарів міст і областей для проходження військової служби.
Це президент прийняв рішення, ми всі готові виїжджати, виконувати бойові завдання. Але для нас існує вище командування. Ми підпорядковані вищому командуванню, оперативному командуванню «Північ», воно буде визначати, кому, як і коли їхати.
Серед мобілізованих з Тернопільщини у зоні АТО зараз служать і депутати обласної ради.
У нас 5 депутатів обласної ради служать, один з них Тарас Пастух, людина, яка дійсно заслуговує уваги. Чому? Тому що свідомо пішов служити, захищати батьківщину, зараз знаходиться в одній з частин Збройних сил України. Чому заслуговує уваги? Тому що, маючи четверо дітей, він написав заяву, що він добровольно йде захищати батьківщину.